Минуло менше ста років від появи першого героя коміксів у кіно, і я можу вас привітати, ми зробили повне коло. Від перших простих кінокоміксів ми дійшли до гротескних, серйозних, реалістичних, попкорнових, але принаймні з мораллю, і ось знову повернулися до простих. Я не буду далеко ходити за прикладами і візьму два недавні фільми від головних гравців індустрії – «Капітан Америка. Чудесний новий світ» та «Супермен». Капітан і Супермен – це символи своїх франшиз, найважливіші герої, і ось ці символи зараз просто зливають. В мене немає бажання робити якийсь глибокий аналіз. Сьогодні в мене настрій просто покритикувати ці фільми та їхні студії, як звичайний глядач, який хоче отримати задоволення від кіно, але не отримує. Якщо у вас схожий настрій, приєднуйтесь. А ще не забудьте подивитися коротку історію кінокоміксів у мене на каналі, посилання в описі. Почнемо з Капітана Америки. Лінивішого фільму від Marvel я й не пригадаю. Падіння їхніх кінокоміксів було помітно вже давно, але колись у них ще можна було знайти хоч трохи задоволення. Третя фаза кіновсесвіту взагалі була чудова, та автори останніх проєктів вирішили просто забити. Я не чекаю від кінокоміксів чогось серйозного, зробіть смішно, яскраво, динамічно і нехай сюжет буде хоча б середнього рівня. Додасте гостру тему, окреме дякую. Останній Капітан Америка намагався зайти з якимись серйозними політичними та моральними дилемами, але проблема лише в тому, що я навіть не можу згадати сюжет, хоча дивився фільм кілька місяців тому. Вочевидь, автори хотіли зробити другу громадянську війну. Ну як хотіли? Скоріш за все, їм просто поставили таку задачу, але вийшло щось зовсім інше. Найбільший провал – це екшен. Може, Ентоні Макі отримує бонусну оплату за кожен зайвий рух чи міміку у кадрі. Подивіться на ці бойові сцени, це просто сором. Але в серіалі «Покручений метал» той же Макі і смішний, і рухається, і навіть бігає, хоча бюджет там явно не перевищує двох вживаних автомобілів. Отже, проблема не в акторі. Складається враження, що продюсери вирішили, достатньо набрати зіркових акторів і глядачі підуть у кіно. Але такий підхід працює не вічно. А ще, будь ласка, скажіть хто-небудь Джанкарло Еспозіто, що йому пора змінити агента і амплуа. А тепер про Супермена. Новий головний по D C Джеймс Ганн вирішив перезапустити кіновсесвіт D C з козирів, нового Супермена і нової банди справедливості. Навіть я, зовсім не будучи фанатом D C, чекав цей фільм. Стільки було розмов і позитивних відгуків, краще б не чекав.
Ган після успіху «Вартових галактики» від Marvel хотів зробити новий всесвіт D C легшим і веселішим. Повернув Супермену червоні труси, зробив героя живим, вразливим, легким і дурним.
А, я іноді такий тупий придурок.
Мене просто вбила сцена, де Лоїс бере в Супермена інтерв'ю, а той робить журналістські помилки, хоча сам працює журналістом.
Але ця фраза неофіційна, вона не для друку.
Треба казати не для друку перед фразою, а не коли схочеться.
Чому ти поводишся так?
І це я ще не розбираю політичну складову конфлікту, який запускає події фільму. Ця складова виглядає так, ніби її придумав школяр. Лекс Лютор – окрема історія. Якщо вдуматися, його мотивація зрозуміла. Він боїться зовнішнього втручання, бо воно може виявитися ворожим. Це логічно, це чудова мотивація. Але як же погано все подано. З обережного і розумного супротивника Лютор перетворюється на істеричного божевільного.
Бо ти загроза для нас!
І чому Лютор зробив всього одного клона Супермена? У цьому фільмі на кожному кроці сюжетні діри. Добре, що ж з екшеном? Ну, він краще, ніж у Marvel останнім часом, але й тут вистачає питань. Навіщо цей дивний рух у цій сцені? Щоб показати здібності персонажки, ми й так бачимо, на що вона здатна. А сцена з містером Теріфіком. Ідея крута, але чому половину цього бою я дивлюся на відкритий рот Лоїс? Ось в цьому вся суть нового Супермена. Ідеї непогані, але реалізація ніяка. То чи вважає Ган нас такими ж дурнями, як і свого Супермена, чи є якась інша причина? Адже ми бачили, як він вміє знімати. Урешті-решт, саме він зробив суперзірками єнота і дерево.
Я є Грут!
А ще у Супермені немає фірмового гумору Гана. Навіть мій улюблений Нейтан Філіон не видав жодного справді смішного жарту. Чесно, я не розумію, звідки стільки захвату від цього фільму. Ось такі невтішні думки прийшли до мене після перегляду цих фільмів. Якщо з новим капітаном усе було більш-менш зрозуміло ще після серіалу «Сокіл і Зимовий солдат», то у випадку із Суперменом все ж залишалися обережні оптимістичні очікування. А у підсумку капітан виявився просто нудним фільмом, а Супермен відверто дурним. Якщо Marvel просто байдуже на глядачів, то D C, схоже, вважають нас за ідіотів. Обирайте, що вам більше подобається. І крапка.